Я за освітою художник монументального і станкового живопису, але нещодавно мене дуже захопила глина, кераміка. Я вирішила спробувати для себе нову техніку. І я відчула, що це дає безліч можливостей, експериментів, різних проявів, технік. І мені хотілося поглибити свої знання і вміння, і саме тому я тут. Ми поринаємо в витоки українського мистецтва, ми багато відвідуємо музеїв, знайомимося з майстрами. І це дуже цікаво, це наповнює, це перевищує мої очікування. Тобто це не просто робота в матеріалі, а дійсно таке комплексне занурення в таке гончаротворче середовище. Моя презентація називається «В світі творчості», так як я з дитинства займаюся мистецтвом, і моє життя, воно нерозірвно пов'язано з творчістю в різних його проявах. Я трошки розкажу про себе, про свій шлях, про свою освіту, покажу свої творчі здобутки, а також я підготувала невеличкий майстер-клас.